Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. І рада вітати кожного з вас. Ніч пережили, і слава Богу, дай Боже тихого, спокійного і такого плідного дня, щоб ми з вами робили те, що нам необхідно. За осінь вже другий місяць, заготівочки наші продовжуються. Е, тому закочуємо рукавцята і вперед. Сьогодні у нас буде така цікава заготовочка, ось такі баклажани. Я буду робити заготовку напівфабрикатів баклажанів таких на рулетики. Ми дуже любимо рулетики, такі закручуємо, можна з помідорчиком, потім можна з сирком, як ви хочете. Але заготівочки такі потрібні. Я робила і сирі, і так, і по-різному не виходять. Ось саме оцей варіант це оптимальний, який я вже роблю, мабуть, років ну, десять не десять, а вісім точно. І вони дуже-дуже смачні. І коли ми їх розморожуємо, вони зовсім, ну, ніби свіжі, ніби тільки щойно з грядки. Е, потрібні ось такі сині, щоб вони були не довгі, не сильно тонкі і рівненькі, щоб вони були рівненькі. Тому що коли е, будуть такі коряві, нам погано їх і смажити, і потім викладати. Потрібно буде, оце ж сині, потрібно отакий контейнер, який отак герметично закривається обов'язково, тому що ми будемо їх викладати потім в контейнер. І потрібна харчова плівка і гострий ніж. Все. І ми оці, як поріжу пластинками, потрібно буде невелика кількість олійки для того, щоб їх усі обсмажити. Присолювати на ваш смак я ніколи не присолюю. Чому? Тому що пускають потім сік, присолені баклажани пускають сік. І вони потім дуже вологі. І розлазяться, коли і викладаємо в заморозку, і коли розморожуємо, вони розпадаються, розлазяться. Нам цього не потрібно. Зараз що ми робимо? Відрізаємо оцю частинку. Ось так. І обов'язково відрізаємо оцю частинку. Ось так. Зовсім небагато, але відрізаємо. Вона твердіша набагато. Не чистим. Чистити ні в якому разі не можна. Якщо ми їх почистимо, обсмажимо і покладемо в заморозку, вони розлізуться, вони будуть дуже м'якими. І ось тепер нарізаємо оцю верхню таку, ось так тонко, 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 тонко. Я просто зрізаю для того, щоб вона, ну, погано буде закручуватись. Оці всі тоненькі такі верхівочки я зрізаю. Ось так. І нарізаю такими пластиночками. Ось так. Десь пів сантиметра. Ось такі пластинки нам потрібні.
Тонші не робіть, тому що вони обсмажаться і заморозяться, розморозяться, і ну, буде не так гарно, вони будуть ціленькими, не так гарно виглядатимуть. І ось так нарізаємо. В оцю, в оцей контейнер в мене влазить п'ять порцій, тобто на десь по десять-дванадцять штучок. Це якраз нам на стіл приготувати. Ці теж не викидайте, їх можна обсмажити і просто зробити якусь ікру. Додати овочів. От в мене вийшло п'ять штучок з одного баклажанчика. Ось так я нарізаю всі, а потім я вам не буду показувати, як їх обсмажувати, тому що ну, це зайва робота і, і зайвий час ви будете витрачати. Обсмажувати на сковорідці з обох сторін до рум'яну, і щоб вони були м'якенькі. Ось так, оцю тонесеньку обрізаю. Ось так. І тепер нарізаю. Вибирайте такі баклажани, щоб були якомога менше в них насіння. Отак я поріжу всі, всі обсмажу і покажу, що будемо далі робити. Ось так я нарізала такими пластинками і приступаю до обсмажування. На невеличкій кількості олійки, щоб вони не плавали в олії. Ось так. Обсмажу на великій сковорідці, показувати не буду, тому що сковорідка дуже стара, дуже провірена. І щоб не дратувати негативних людей, тому обсмажу, вам покажу. Так, дивіться. Сині ми обсмажили. Я паперові рушнички не клала, тому що потім погано їх відривати, але подивіться, зовсім, гляньте. Ось я протираю, зовсім сухенький оцей наш підносик. Е, тобто я дуже мало на отаку кількість я використала десь сто, е, від ста до ста п'ятдесяти грам олії. Вони не течуть, вони ось дивіться, які, гляньте. Вони не жирні, з них не капає. От саме такі вони повинні бути сухенькі. На сковорідку зовсім невелику кількість олійки поклали сині. Вони просто вмить вбирають цю олійку, але не переживайте, не додавайте. Потім, коли перевертаєте, перевернули, вже вони просмажили з однієї сторони, знову ж таки, під другу сторону зовсім невеличку капелиночку олійки. І вони нехай смажаться без олії, щоб вони в ньому не плавали. Саме тоді вони будуть гарні. І ось тепер нам потрібно залишити їх до повного охолодження. І тоді будемо працювати далі. Баклажанчики зовсім охололи. Вони, дивіться, сухенькі, в жиру вони не плавають. Це саме те, що нам потрібно. Беремо ось такий контейнер. Ось так.
Беремо харчову плівку і вистеляємо, вистеляємо харчовою плівкою так, щоб в нас було ось і по цю сторону у нас отак, щоб було на ширину самого контейнера. Потім вистеляємо всередині. Ось дуже-дуже-дуже гарно вистеляємо, так рівнесенько, акуратно, акуратненько так, щоб повністю було по периметру контейнера. Я знаю, що мене запитають, чи можна так заморожувати просто е, у якихось пакетах таких е, е, пластикових, целофанових. Я вам скажу, не бажано, тому що вони не будуть тримати форму і будуть ламатися. Ось так. І з цієї сторони на таку ж саму ширину, трішечки з запасом, тому що нам потрібно буде зробити такий хвостик, щоб за нього потім доставати. Ось так тут розправили і з цієї сторони розправили. Всередині в нас отак, отак гарно вистелено. І ось тепер беремо наші баклажанчики присмажені і викладаємо. Викладаємо один туди, один сюди, щоб більше помістилося. Ось так. І один невеличкий впоперек лягає. От. І так я три шари покладу, щоб було дванадцять штучок. От завжди в мене так виходить на одну порцію дванадцять штук. До речі, так само можна зробити сині, але зробити їх, наприклад, кругленькими теж можна. Так, ось я виклала три шари. Тепер закриваю з цієї сторони. Ось так гарненько. Встик, стик, отак, щоб стик. І з цієї сторони. Розправляю і закриваю. І нам потрібно, щоб у нас залишився отакий, ось дивіться, отакий, отакий хвостик, корінчик отакий. Бачите? Для чого він потрібний? Я його зараз ем, теж ось все поправити потрібно. І тепер цей корінчик оцей я покладу на низ. Ось так. Але тоді, коли мені потрібно буде достати, я за нього беру за цей корінчик, і він піднімається вся наша порція. Ось так. І таким самим чином роблю наступний. В контейнері, саме в такому контейнері я роблю, тому що вони будуть і ціленькі, і вони не будуть впитувати в себе всі аромати, всі запахи із морозильної камери. Просто в пакеті ми такого ефекту не доб'ємось. Ось так викладаємо геть по дні і відрізаємо.
І знову ж так само. Потім, коли нам потрібно, ми, наприклад, з вечора дістаємо і просто викладаємо цю порцію на тарілочку в холодильник, щоб воно таким природним шляхом просто в холодильнику, щоб вони відтаяли. Не в якому разі, не в мікрохвильову піч, нікуди там. Просто отак відстаяли. І вони будуть у вас от такий аромат і запах, ніби свіжі. Так, і ось так я зроблю всі, викладу. Гарно закладаємо. І тепер дивіться, якщо мені потрібно дістати, я беру ось така порція в мене, дивіться, гарна щедра порція, я достаю отак. Те залишається на дні, я одну порцію дістала і використала. І так працюю далі. Так, ось так, і останній. Оця порція, два кілограми в мене було, якраз розрахована на такий контейнер до єдиного. Якраз, якраз, це вже провірено. І загортаємо. Всі кінці отак заправляємо, щоб у нас було акуратненько і обережненько. Дивіться, щоб ми потім за оцей хвостик, оцей корінець, воно як замерзне, воно буде дуже легко. І так взяли і дістали. Дивіться, скільки в мене якраз п'ять порцій. Так як я знаю, що завжди п'ять порцій. Дістали, ось дивіться, гляньте, вона окрема. Дістали її, розморозили і зробили ось так. Навіть якщо хочете, можна зробити потім ікру. Просто посікти і додати там, що ви хочете. Але ми любимо рулетики. Ось так накриваємо герметично кришечкою і відправляємо в морозильну камеру. Ось так, дивіться, смакота. Я показувала в попередньому відео, як заморожуємо помідорчики і для піци, і для рулетиків. Саме оце таких рулетиків з синіми ми найдужче любимо, коли вони із просто порізаний помідорчик. І, до речі, як я роблю такі рулетики, то сині розморозюю, а помідори ці зарані дістаю, щоб розмерзлися сині, а помідори ні. Помідори я достала, наприклад, за півгодинки, вони швидко розмерзаються. І щоб вони зовсім не розлізлися, я їх просто ріжу пластинками ще мерзлими і роблю рулетики, коли вони ще промерзші помідорчики. І вони трішечки підтають і, ну, от, от наче ті щойно зроблені. Дивіться, п'ять порцій. Отак робіть, хай вам смакує, хай буде вам мирно і тихо, і ситно. І хай Господь береже кожного з вас, і ваших рідних і близьких, щоб не було ніякому вам горя. Я благословляю вас, і з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось.